Нарешті хочу вам сказати, що обласний військовий комісаріат добився того, щоб ми вже виклали на відповідних сайтах свої пропозиції щодо проведення тендеру з одним учасником. 2 тижні ми чекаємо, потім складаємо договір і закуповуємо на ті гроші. Ще раз хочу подякувати всім небайдужим громадянам, керівникам установ, підприємств, організацій, які дали гроші на відповідні рахунки обласного комісаріату. Ми закуповуємо 100 комплектів бронежилета «Корсар»
Це якого рівня захисту?
четвертого рівня захисту і до них в комплекті кевларові шоломи.
Четвертого.
Тобто 100 комплектів, і відповідно ці пропорційно будуть розподілені між 13 і 41 батальйоном. Ну, на жаль, десь це буде, може, на протязі місяця, тому що тільки через 2 тижні ми заключимо, така процедура, на жаль, договір, потім пройде проплата і певний час і на виготовлення, да, буде. Ну, я думаю, що найближчі 3 тижні, ну, ми відправимо, про що буде відповідно, і запросимо вас, ці засоби захисту для нашого 13-41 батальйону.